п'ятнадцятого лютого донецький «Шахтар» розпочне свій шлях в плей-офф Ліги Європи. У одній шістнадцятій гірники приймуть марсельський «Олімпік» в номінально домашній грі, що відбудеться в німецькому Гамбурзі. Привіт, з вами Valentyn. З нагоди цієї зустрічі пропоную пригадати всі голи донеччан у ворота олімпійців. У квітні дві тисячі дев'ятого гірники протистояли марсельській команді в чвертьфіналі Кубка УЄФА. У донецькому двобої вперед вийшли господарі. Наприкінці першого тайму відзначився Томаш Хюбшман.
Ну можна бити! Ну! Забиває Томаш Хюбшман один нуль! Шахтар все ж забиває цей гол і виходить вперед. Томаш Хюбшман опинився на місці центрального нападаючого і відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль, Шахтар виходить вперед наприкінці першого тайму.
У другій сорока п'яти хвилинці підопічні Луческу зуміли подвоїти свою перевагу. Жадсон замкнув передачу Адріано.
Луїс Адріано в дотик потрібно було бити, ну чому не бив? Удар по воротах два нуль. А от тому і не бив. два нуль. Джадсон забиває другий м'яч. Отака відповідь гірників на цей тиск і пресинг Марселя. Прекрасна контратака Шахтаря приводить до другого голу. Джадсон робить перевагу два нуль.
два нуль впевнена перемога. Шахтар зробив перший крок до півфіналу. Через тиждень клуби зустрілись у Марселі. Донеччани знову забили першими. Цього разу автором забитого м'яча став Фернандіньо.
Можна бити або прострільну передачу зробити. М'яч залітає в сітку воріт. Шахтар забиває і виходить вперед у цій зустрічі. І забиває цей м'яч Фернандіньо. один нуль на користь гірників. Де ви, болівальники Марселя? Чому вас не чути?
Трохи згодом французи зрівняли зусиллями Хатема Бен Арфа. Втім, в доданий арбітром час гості поставили крапку. Луїс Адріано реалізував вихід віч-навіч.
Ще одна передача у Шахтаря. Луїс Адріано, немає офсайду. Адріано два один. Луїс Адріано. Finita la commedia, показує цей бразилець.
один два на виїзді, чотири один в сукупності. Згодом Шахтар здолав київське «Динамо» в півфіналі та переграв бременський «Вердер» у фіналі, ставши володарем Кубка УЄФА дві тисячі дев'ять. Маємо надію, що переможна серія гірників в протистоянні з Марселем триватиме й надалі. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.